Усім доброго дня! Сьогодні ми знаходимося у комплексі ЖК Журавльовський, котрий розташований за адресою Новоолександрівська. Це квартира на першому поверсі трьохповерхового будинку площею 80 квадратних метрів. Три кімнати, це дві спальні, зал та ще одна спальня. Тут у нас знаходиться санузел, ось такий зал, ось такі цікаві інсталяції, дуже привабливі. Зроблений потолок у марокканському стилі. Ось такі красиві картини. Є гардероб ось такий також. Далі в нас йде кухня по плануванню. Ось тут знаходиться прохідна кухня, з якої ми можемо попасти у столову. Столова площа десь 20 квадратних метрів. Є ось такий погріб та є ще садок. Також другий вихід з квартири. Тут ось такий садок, персикові дерева, рози, ну, квіти, ялинки. Все дуже гарно, все дуже комфортно. Комплекс розташований на колишньому санаторії, тому тут є декілька річок. Всіх, кого може зацікавити дана пропозиція, звертайтесь. Буду радий вам допомогти. Записуйтесь на перегляд. Всіх чекаю. Гарного дня. Пока-пока.